Вечір добрий. Час для новин на каналі «Події, факти, актуальні коментарі викладі журналістів ЧСН у студії Станіслав Шемет. У випуску дивіться. Добровільно-примусова децентралізація. Півдня дебатів про перспективу черкаських сіл. Без результату, чому в облраді не дійшли згоди. Їх змінила війна про зелених кашкетів, яким вдалося вирватися із пекла. Вони вподобали знання черкаських школярів, переможців олімпіад і конкурсів МАН, знайшла винагорода. Контрасти технік, жанрів, напрямків і стилів. Багату палітру черкаських митців презентує експозиція в обласному художньому музеї. Тепер про ці та інші теми докладніше. На шляху до децентралізації сьогодні на позачерговій сесії облради презентували проект перспективного плану формування територіальних громад області. Півдня депутати дискутували на цю тему, але так і не дійшли згоди. Голосування за прийняття цього плану було провалено. Аргументи за і проти чули наші кореспонденти.
Можливість наблизити владу до людей та зробити їх життя на місцях комфортнішим – це головні переваги реформування територіальних громад, наголошують фахівці.
Зараз лунає дуже багато звинувачень, що в результаті цієї реформи зникнуть села, зникнуть школи, лікарні. Я хотів би сказати, що це абсолютно неправда по одній простій причині. Села, селища, міста всі залишаються. По суті, ми спускаємо рівень району набагато нижче і ближче до громадян. Тобто утворюються менші адміністративні одиниці, і людина, яка раніше, наприклад, їздила в те ж саме Городище за отриманням послуг, вона буде їздити в Хлистунівку, яка до неї ближче.
Частина депутатів ідею об'єднання підтримує, переконані, це нині як ніколи на часі.
Альтернативи цьому, звичайно, немає. Треба йти робити реформу. Звичайно, будуть якісь питання, якісь будуть зловживання, ну це все буде, ми ж на Україні живемо. Треба щось починати робити. Так, як воно зараз є, ну воно бути не може. Ну хто був в селі, ну він же ж бачить. Ну не може вже так бути. І його все повинно структуризувати.
Та були і ті, хто виступає категорично проти, мовляв, реформи починати варто не з того.
Виконавча влада не вправі сьогодні реформувати органи місцевого самоврядування. І реформи потрібно починати, напевне, зверху до низу, а не знизу до верху.
Повірте мені, що після цієї реформи, давайте говорити відверто, не буде ні районів, ні нашої області.
Своє невдоволення висловили і представники Асоціації сільських голів. Кажуть, на обговорення плану їх не запрошували, а без участі громади об'єднання неможливе.
Прислухатися, зібрати сільських голів і послухати наші пропозиції. І тільки добровільне об'єднання, ми ніколи не проти. То сьогодні територіальна громада кожна повинна доказати, якщо вона сама утримує все, що є, хай вона буде. Якщо вони не можуть, хай об'єднуються.
Та незважаючи на аргументи за, кількості голосів депутатів не вистачило, аби прийняти проект перспективного плану об'єднання громад. Повернутися до цього питання депутати мають вже на наступній сесії наприкінці червня.
Реформи треба все рівно колись починати. Правда й те, що реформи потрібно, щоб відбувалися на законодавчій основі відповідній. І правда й те, що якщо нам сказано було, що об'єднання громадян має бути добровільним, це так само ми від цього не можемо відступитися.
Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
День прикордонника у Черкасах відзначили без гучних концертів та салютів. Втім, відбулися дві важливі для військових події. У 26-й школі відкрили меморіальну дошку загиблому в АТО легендарному бойовому генерал-майору прикордонної служби Ігорю Момоту. А у парку «Перемога» встановили спомники з іменами 14 загиблих на сході країни військових. Подробиці у матеріалі Юлії Порпленко.
На фасаді школи номер 26 встановили меморіальну дошку, присвячену випускнику навчального закладу, офіцеру-прикордоннику, генерал-майору Ігорю Момоту. Профінансували створення такого спомника військові, з якими Ігор Момот воював ще у Афганістані.
Мета нашого заходу була в тому, щоб оці дітки, які сьогодні стояли, гордилися тим, що Ігор Федорович Момот навчався в нашій школі, щоб вони знали, як він любив свою Україну, щоб вони знали, як він боровся за неї. І його життя, його приклад буде для майбутніх поколінь.
Останні 7 років свого життя Момот очолював Оршанецький навчальний центр Державної прикордонної служби. Із перших днів загострення конфлікту на Донбасі офіцер разом із підлеглими воював в АТО. Був удостоєний ордена Богдана Хмельницького другого ступеня. Загинув на Луганщині 11 липня минулого року. Смерть спричинило осколкове поранення в голову. У рідній школі військового збирають експонати, пов'язані із життям і службою генерал-майора. Планують незабаром відкрити музей, а вже у вересні перейменувати освітній заклад на честь Ігоря Момота.
Я горжусь тем, что вы не забываете моего мужа, генерала Момота. Школа ваша достойна имени генерала Момота. Почему? Потому что он учился в этой школе. Здесь ему привили любовь к родине.
Також у Черкасах у День прикордонника відкрили меморіальну дошку із іменами 14 загиблих в АТО. Всі вони брали участь у бойових діях на сході країни у складі військових Оршанецького навчального центру Державної прикордонної служби. Пам'ятний знак героям в Старому парку «Перемога». Його розмістили на стелі вже існуючого спомника під назвою «Захисникам кордонів».
Люди должны знать, кто защищает Родину и кто дал за нее жизнь. С этим я вполне согласна. Очень большое спасибо людям, которые занимаются этим.
На офіційне відкриття дошки прийшли сотні людей. Це рідня загиблих, товариші по службі, ветерани-прикордонники та пересічні черкащани.
Війна не закінчилась, але сьогодні ми маємо вшанувати своїх героїв. Ініціатива від навчального центру, від Державної прикордонної служби – це наші бойові побратими, тому ми їх маємо, вони постійно в нашій увазі.
Юлія Порпленко, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.
Більше 300 прикордонників навчального центру Держприкордонслужби за час АТО побували в зоні бойових дій. 14 із них додому так і не повернулися. Серед загиблих і керівник навчального центру генерал-майор Ігор Момот. Доля ще 5 досі невідома. Ті, кому вдалося вирватися із пекла, назавжди змінили погляди на життя та почали вірити в Бога. Про справжніх героїв у репортажі наших кореспондентів.
Это мои друзья, с которыми я служил 15 лет назад, начал служить. Это бойцы 95-й десантно-штурмовой батальона 13-го.
Олександр Солдаткін показує на фото своїх бойових побратимів. З ними пліч-опліч він служив ще 15 років тому. В бою, каже, вони надійні товариші. Це вкотре підтвердила сутичка поблизу Маринівки, де вони потрапили в оточення. Його бійці вистояли від початку до кінця.
Ребята были от 19 лет, но они все понимали прекрасно, они были сознательны. Не потому, что им там кто-то сверху это сказал, это был их выбор, и мы приняли решение стоять до конца. Вот. Ну, как говорят, Бог помог в очередной раз.
В житті Олександра це не перша війна. Він вже брав участь у військових конфліктах та миротворчих операціях в Лівані, Сирії, Іраку. Чоловік наголошує, ніде не доводилося бачити, як бойовики ховаються за спинами мирних жителів. В Україні ж поняття «чесний бій» вони звели нанівець.
Есть определенные неписанные правила войны. Вот. Если идут, то идут друг на друга, они прячутся за мирных жителей. И не размещают свои пункты дислокации в жилых районах, в больницах, в школах.
Віталій Приходько – один із тих, хто прийшов на допомогу Олександру, коли той зі своєю групою потрапив в оточення поблизу Маринівки. Цей бій був найзапеклішим, пригадує чоловік.
Наші хлопці тримали КПП Маринівка, коли їх атакував батальйон «Восток». І вони 2 часа там тримались. 25 чоловік проти майже півтисячної арави. Ну а ми, значить, підійшли їм на допомогу, успіли їм підійти, помогли.
На сході країни Віталій був 3 місяці. За цей час йому довелось побачити чимало.
Я приймав участь в Новоазовській був, в Амвросіївці, Успенки, приймав участь в обороні Мариновки та брав участь в операції групи «Кордон».
За роки служби в Оршанці, а це майже 20 років, у справжніх бойових діях чоловік бере участь вперше. Побачене і пережите, зізнається, вплинуло і на його характер, і на стиль життя.
Я, ну як сказати вам, почав любити свою країну, не іначе. Почав вірити в Бога. Я вірив в Бога, ну не так сильно, але почав вірити тепер більш сильніше, тому що дійсно, як кажуть, я бачив чудо.
Такі прикордонники – гордість навчального центру, наголошує заступник начальника закладу Валентин Сухомлин. В екстремальних ситуаціях вони не злякалися і змогли проявити себе.
Люди самовіддано, можливо, навіть з деякою самопожертвою виконували всі завдання, які на них покладалися. Вони виконували наказ командира. Ну і, скажімо, священний обов'язок кожного прикордонника – це охороняти, власне, саме святе, що є в державі, це державний кордон.
Нині хлопці повернулися до звичних службових обов'язків у навчальному центрі. Втім, у будь-який момент, кажуть, вони готові піти на захист своєї країни.
Я захищаю свою державу і свій кордон, це мій святий обов'язок. Якщо треба буде, я обов'язково поїду його захищати.
Ніна Волощук, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин. Чергове авто із Черкащини вирушить на передову. За власний кошт автомобіль «Міцубіші» для бійців спецпідрозділу Нацгвардії придбав очільник області Юрій Ткаченко. Він неодноразово бував у зоні АТО, спілкувався із захисниками, тому про їхні потреби знає не з чуток. На подарованій автівці відправився на передову командир спецпідрозділу. Він був у найгарячіших точках, пройшов Слов'янськ, Донецький аеропорт, Піски, Дебальцево. Вдячний усім, хто долучився до доброї справи.
Хочется поблагодарить Центр допомоги армии та Ткаченко Юрия за железного коня, который будет непосредственно на передовой выполнять боевые задачи.
І ми зі свого боку, як можемо, так і підтримуємо. Ось цей довгожданий подарунок відправляється прямо сьогодні в АТО на підтримку нашим бійцям.
Черкаській обласній філармонії 60. З нагоди ювілею мистецького храму владці вручили колективу почесні грамоти та нагороди. Черкаську обласну філармонію створили у червні 1955 року рішенням виконкому обласної ради депутатів трудящих. Через 2 роки відбувся перший набір вокалістів до Черкаського народного хору та перші гастролі містами і селами області. Черкаська філармонія відкрила багато імен, відомих Україні та світові. Героя України, народного артиста України Анатолія Авдієвського, народних артистів України Валентина Пивоварова, Анатолія Пашкевича, Раїсу Кириченку, Ольгу Павловську, Євгена Кухарця. Нині артисти і колективи філармонії продовжують виступати на концертах різних рівнів, завойовуючи пошану української та світової публік.
Також ми активно, успішно представляли і нашу область, і наше місто, і нашу країну за кордоном в попередні роки. І я хотів би докласти всіх можливих зусиль і побажати колективу нашої прекрасної філармонії, щоб ми успішно втілювали програму промоції української культури у світі.
Мені хочеться побажати вам наступних творчих успіхів, справжніх глядачів-прихильників, Божого благословіння. Ми з вами, ви наше майбутнє.
80 школярів із Черкащини цьогоріч взяли участь у всеукраїнських олімпіадах та конкурсах Малої академії наук. 37 із них стали переможцями. Це найвищий показник нашого регіону за останні роки. У подарунок від обласної влади учні отримали годинники.
Десятикласниця Чан Фіонг Ань участь у олімпіадах бере із третього класу. Каже, без них вже не уявляє свого життя. Цьогоріч дівчина посіла третє місце за роботу з математики. Цей напрямок їй подобається більше за все. Втім, яку професію обрати у майбутньому, вона ще не вирішила.
Я думаю, що треба якось з математикою пов'язати, але насправді я не знаю як, тому що немає ідей поки куди поступати і на кого.
А от одинадцятикласник Євгеній Коновалов із фахом визначився. Планує вступати на юридичний факультет. Останні 4 роки у цій сфері випробовував себе під час різноманітних конкурсів. До олімпіад хлопець завжди старанно готується. Наголошує, це нагорода випробувати власні сили та знання, а ще отримати чимало нової і цікавої інформації.
Це справжня школа життя, олімпіади і конкурс МАН – це уміння співпрацювати в конкурентному середовищі, це вміння організовувати себе, це постійна робота над собою і самовдосконалення. Тому, звісно, учні, що беруть участь в таких олімпіадах, це достойні майбутні студенти провідних вищих навчальних закладів України, з якими вже легше працювати, бо вони навчені саме такій роботі.
Вітаючи юних черкащан, голова обласної ради Валентина Коваленко зауважила, сьогоднішні переможці своїми здобутками вкотре підтверджують, що українці – науково-творча та інтелектуальна нація, яка має свій золотий фонд – людський капітал, який неабияк цінується у Європі.
Я, як педагог, як викладач, як вчитель, як письменниця, для мене це дуже втішно бачити оці ясні обличчя, оці глибокі очі, оцей гострий зір і оцю інакшість погляду на життя.
Переможцям всеукраїнських олімпіад та конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України представники обласної влади вручили подарунки. Потому на пам'ять про урочисту мить присутні зробили спільне фото. Ніна Волощук, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Майже 50 тисяч дітей планують оздоровити на Черкащині цього року. Планується, що свої двері для маленьких відпочивальників відчинять 792 табори для дітей, діятиме 566 пришкільних таборів, понад 200 таборів праці і відпочинку, один наметовий табір Черкаського клубу юних моряків і 9 позаміських таборів. Родзинкою цього року стануть мовні табори, до роботи у яких залучені педагоги іноземних мов та волонтери Корпусу миру. Взагалі не мають сьогодні можливості організувати діяльність пришкільних таборів у Монастирищенському районі. Зменшилась їх кількість у Шполянському, Черкаському, Кам'янському, Смілянському, Корсунь-Шевченківському районах. Контрасти презентували в Черкаському обласному художньому музеї. Виставка з такою назвою об'єднала роботи найактивніших митців обласного центру. Найголовніша мета – зіставлення різних художніх практик. Побувала на відкритті і наша знімальна група.
Контрасти технік, жанрів, напрямків і стилів, поєднання непоєднуваного – це головна мета цієї виставки.
Каждому художнику дали по стенке, по пространству и, в общем, очень изящненько все. То есть в городе потенциал очень большой. У нас классные есть художники, которых надо пропагандировать. Дело в том, что там в столице выставиться, ну, практически нереально там художнику, который не живет.
Вперше відвідувачі могли оцінити цю експозицію під час ночі в музеї та аби дати можливість роздивитися контрасти вдруге при денному світлі і влаштували презентацію. Тема, кажуть музейники, хоч і не нова, але завжди цікава.
Головним контрастом є боротьба чорного-білого, боротьба теплого-холодного, добра і зла, світла і темряви. І взагалі мистецтво є мистецтво як це симфонія контрастів, тому що при всіх навіть градаціях сірого, у нас зараз відбувається виставка «Травнева гризаль», там теж є певний контраст, але контраст тональний чи контраст кольоровий.
У відвідувачів лише кращі відгуки про побачене.
Виставка дуже цікава, всі картини досить неординарні. Виставка на мене справила тільки позитивне враження.
Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Прикмети часу у випусках ЧСН о 16, 19, о 9:30 вечора. У цьому випуску ще про спорт і погоду. До зустрічі завтра о цій порі.
Вітання всім прихильникам спорту. Найближчі 5 хвилин будемо говорити про рекорди та результати від черкаських команд. І сьогодні у Черкасах завершився перший етап Всеукраїнської універсіади з баскетболу. Потужно виступила у цьому відбірному циклі збірна Черкаської області. Господарі однієї з чотирьох груп здобули переконливу перемогу у своєму квартеті. У вирішальному матчі турніру збірна Черкаської області, кістяк якої складають гравці черкаських мавп, розібралася з харківськими студентами 75-60.
Цього тижня в Україні відбудеться перший етап Всеукраїнської універсіади з баскетболу. Студенти з'ясовуватимуть стосунки у чотирьох різних містах держави. Київ, Львів, Черкаси та Запоріжжя стали господарями першого етапу турніру. На початку тижня розпочали триденну боротьбу чотири команди, які билися за прописку у фіналі універсіади. Вирішальна стадія змагань пройде 9-12 червня. Вже у фіналі Черкаська область, яка блискуче завершила домашній перший етап турніру. Після двох перемог над збірними Кіровограду та Сум все мало вирішуватися в очній дуелі харківської збірної та черкаських студентів. Харків'яни 2 роки тому представляли Україну на всесвітній універсіаді. Попри сильну конкуренцію, очну дуель виграла значно молодша команда Черкас, яка переважно вкомплектована першокурсниками Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. У вирішальній грі черкасці взяли гору 75-59 і тим самим відчепили одного з потенційних конкурентів за всеукраїнські нагороди.
Конечно, разницы не ожидали такой, ждали очень тяжелой игры, потому что команда там без, там сколько там, 2-3 лидера у них нет, которые играли в высшей лиге. Эта команда играла в высшей лиге, играла в этом году в финале чемпионата Украины высшей лиги, у нас серебряные призеры. И поэтому, конечно, мы волновались, потому что у нас команда молодая, как бы ребята все 96-й год рождения, и ну, как бы там, первокурсники, второкурсники, немножко, немножко волновались.
Да, игра была очень тяжелая. Две четверти мы с ними боролись, но потом побежали. Самое главное, выиграли подбор, хорошо защищались в третьей, четвертой четверти, и залог успеха видно был. У них вчера очень легкая была игра, а мы вчера тяжело играли, ну, равно с Кировоградом, поэтому мы вышли с настроем, а они как-то расслабленно вышли, и поэтому мы победили сегодня.
У фінальній частині турніру зіграють чотири переможці своїх груп. Днями стануть відомі конкуренти Черкаської області. А от місце фіналу Всеукраїнської універсіади поки не визначено. На це претендує Запоріжжя та Черкаси. Незвичний турнір. У Черкасах змагалися найменші футболісти. Турнір з міні-футболу пройшов у дитсадку номер 87. За звання чемпіона закладу боролися шестирічні вихованці. Завзяті та насичені на безкомпромісну боротьбу в грі могли позаздрити навіть матчі професійних команд.
У Черкасах своя Ліга Європи. Масштабний турнір з мініфутболу «Шкіряний м'яч» влаштували у дошкільному закладі номер 87. На майданчик дитсадка виходили шестирічні діти. Вже восени вони підуть до першого класу. Попри свій вік, юні футболісти продемонстрували завзяття та волю до перемоги. Загалом у закладі полюбляють спорт. Раніше у садку проводили різноманітні спортивні змагання, серед яких міні-олімпіади та естафети. Цьогоріч у садку стали більше уваги приділяти футболу. Вихованці кілька разів на тиждень мають заняття з цієї гри.
У нас вже проходили Олімпійські ігри, з легкоатлетики. І вперше ми сьогодні провели міні-футбол серед діток 6-го року життя. У них такий азарт появився до футбола.
Вот. І вже у нас один хлопчик займається міні-футболом. Ми залучаємо і інших діток.
Серед шестирічок учасників матчу є більш досвідчені гравці. Матвій Андрусенко, окрім занять у дитсадку, відвідує секцію з футболу. Попри свій вік, хлопець вже полюбив футбол і з нетерпінням очікував гри.
Мені сподобалось. Ми навіть перемогли 11 групу. Це дуже легко. Але ми же друзі, ми ж команда, ми лучші в команді. І коли ми разом, то нам здається, що ми просто граємо в футбол настоящий.
Окрім матчу, у рамках дня в садку пройшли показові виступи груп підтримки. Вихованці менших груп підготували танцювальні номери та кричалки. А за підсумками матчу вольову перемогу з рахунком 1-0 здобула команда 10-ї групи. Переможці турніру отримали золоті медалі та кубок. Все як і в дорослих серйозних турнірах. Максим Гаптар, Сергій Резніченко, ЧСН Спорт.
І на сьогодні це всі новини. До зустрічі в цій студії вже за добу. І з побажаннями хорошого вечора кажу вам до побачення.